Стрічка фантазійна Соняхи на блакитному. Стрічка у нас тридцять вісім міліметрів і двадцять п'ять. Не знаю, чи ви зрозумієте чи ні, ось на, на кінчику, бачите, таку робили якби спідничку, але <laughs> я думала, що, можливо, ви зробите там якусь спідничку із фатина чи із мережева, таким чином обіграти цю стрічку. Є стрічка, яка йде на метраж, на ярди, це безшовний малюнок, так, ось така вона. А є е, стрічка, де малюнок вкладений і вертикально, і горизонтально. Вона в розмірі тридцять вісім міліметрів і двадцять п'ять. І ціна я вам вказую, давайте подивимося на цю стрічку, це в двадцять п'ять. Значить, іде з таким чином. Е, значить, іде купончики, такі серединка і купон, тобто від купона, так, починається дівчинка вертикальна, дальше горизонтальний соняшник, дівчинка і соняхи. Дівчинка і соняхи в розмірі двадцять п'ять і тридцять вісім міліметрів. І невеличкий планер. Можете використовувати яскравий друк, але планер міцний, хочу нагадати. Матовий зробила. Ну, це просто я вам поєднала дві стрічки разом. Впевнена, для того, щоб показати малюнок, <laughs> я впевнена, що ваші бантики будуть значно краще і е, яскравіше. Можете додавати різноманітні стрічки компаньйони. Сюди підійде яскравий жовтий нарцис шістсот сорок п'ять. Далі вся кольорова блакитна синя гама підійде. Ну, а якщо хочете роз, роз, ем, розбавляти цю стрічку, то можна і червоний, яскраво зелений, тобто вся палітра репсової стрічки віп якості, звісно, є на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Ще хочу нагадати, що друкуємо ми стрічки тільки на е, саме якісної, якісної стрічки. Це, до речі, репсова стрічка фірми Yama Ribbons, віп Репс. Чи дівчата його називають американським. Сподіваємося, що ось такі фантазійні стрічки в українському стилі, <laughs> на які нас надихнули бантики черлідерів, вам сподобаються. Чекаємо на нашому сайті Лєнта Декор Фетр ще ось на таку жовто-блакитну стрічку.